У Лозової є менше 3 мільйонів гривень на латання доріг, і їх переважно пустять на капітальні ремонти. Про це повідомив головний комунальник міста Сергій Костюк. Перелік вулиць, які ремонтуватимуть, він 18 березня озвучив депутатам з комунальної комісії міськради. Попередньо вони перелік затвердили з невеличкими змінами. Серед них жодної внутрішньоквартальної дороги.
На капітальні ремонти доріг у Лозовій є мільйон з держбюджету і майже півтора з місцевого. У перелік потрапили два в'їзди до міста. Недоремонтована минулоріч вулиця Кооперативна та Червоногвардійська, а також одна з головних магістралей – проспект Перемоги.
Ну, тут просто ехать по проспекту и чтобы все было гладко. То есть поэтому там и самая большая сумма. Будут зарезаться эти ямки, которые кучно расположены, и будет ложиться ну, большая площадь, кусок асфальта.
Великі шматки також кластимуть на Карла Лібкнехта і на односторонці, це Роза Люксембург. На депутатській комісії Сергій Костюк запропонував додати до списку капремонтів вулицю Паризької комуни. Попередньо комісія рішення підтримала, а остаточно його затвердить сесія міськради у п'ятницю 22 березня. Ще на двох вулицях, Південній і Сопруна, проведуть поточний ремонт за державні гроші. У міському бюджеті на ямки грошей немає. Це не сподобалося депутату Гришину.
Капитальный ремонт, какой бы он ни был, на капитальный ремонт нужно большие средства. А на поточный ремонт лучше бы эти деньги, которые на капитальный ремонт, пустили бы на поточный ремонт.
Да, подлатали.
И залатать все ямки, которые есть по городу Лозовая. И мы как-то в сезон нормально, на нормальных дорогах существовали.
Однак головний комунальник послався на фінансистів і пояснив, бюджетний кодекс не дозволяє перекидати гроші з капітальних видатків на поточні. У цьогорічному переліку ремонтів є ще один пробіл, у ньому немає жодної внутрішньоквартальної вулиці. Утім, комунальники сподіваються, що перелік не остаточний.
По ним, да, в этом году пока никаких денег не выделено. По полугодию, как финансисты говорят, возможны добавки по подведению итогов за первое полугодие. Мы еще надеемся на еще один государственный транш. Ну, намеки есть, а будет, не будет, не знаем.
Ремонти вулиці Лозовій найвірогідніше виконуватиме місцеве підприємство «Шляхова ремонтно-будівельна дільниця». За словами Сергія Костюка, комісії, які регулярно перевіряють використання державних коштів, до якості ШРБД претензій не мають. У жилкомунгоспі планують, що роботи почнуться орієнтовно за місяць. Валерія Гицько, Валентин Бологов, новини телеканал «Сігма».